Всім добра, здоровлячка. <laughs> Придумав таку штуку, всі придумують, та я щось придумаю таке, щоб бульбу копати. Тут є такий хвостовик у нас на підпору. Зараз я все покажу. Усе в мене йде під дугов. Це щоб спосіб, бо якщо прямо буде, це не добре. Бачите, як воно в мене все пішло тако. О, ви не думаєте, що це просто так зразу я придумав. Ну, в принципі, легко придумав, але що думав, як воно би було зручніше. Бо якби було пряме так все, то воно б мені в живіт ще впирало тут. Ну, попробуємо, як воно копає картоплю. Я, в принципі, вже тестував тут. От є корчик. А, між іншим, от то є Лесі, це моя братова, яка робить мазі, як то його, від геморою, робить мазі, між іншим, ще ні одного промаху не було ні від кого. Коментарі погано. Ну, від всяких там шкірних захворювань, внутрішніх така, це, ну, більше будете звертатися до неї на, як то його, на її сторіночку або до нас, ми будемо показувати. Що робимо з картоплею? Дивіться, ми забили, от ця підпора є, витягаємо картоплю. Земля тут дуже, дивіться. О, бачите? А от добре, як вдвоєм Леся збирає, а <laughs> я відпорпую. Ну, дуже зручно. Ну, а так пробую ще раз тут перевірити, чи нема картоплі ще тут. Є, ще одну достали. Що є в нас другий корчик. Ну, не важко. Дивіться. Як вона збирається, бачите? От і у нас вже повне відеречко. Це не дуже у нас така картопля цього року. Я перевірю ще раз тут ближче, чи немає нічого, щоб ми переконалися. Добре, є. Тут корчик у нас, тут корчик, тут, тут, тут. Ось диво, бачите? Ну, набагато легше, як сапку. Ну, головне дивитися, щоб серед корчини забити його. О, бачите, дивіться тут. Дивіться. Погопкали трошки і вже картоплі ваші. Ну, воно дамо, давайте. От Лесі, ось де корчик. Давайте зараз Лесі попробую, на, тут Лесі. Так як жінка, щоб ви не казали, що чоловік, ну чоловікам легше буде. Давайте попробуємо. Як ти будеш кого картоплю вже? Та земля тверда. От ще раз зараз перевірю. Ну, воно легше, як сапав, набагато. Достали ще одну картоплю. Ще прорий ще тут, Леся. На всякий випадок, чи нема тут ніде картоплі. <coughs> Ну що, можна миритися?
Так, агрегат супер.
Ближче, поки давай, що. Ближче можеш взяти.
Головне, щоб картопля була.
Трошки так, треба було тут ще трошки може підкопати собі. Ну, не буде ще раз. Ти забила одну. Добре, давай ще раз перевіримо.
Ну, легше, як сапу вибирати її. І землі зразу ще рихлить. Так, де то? Ні, та тут ще, що, тут ще попробую перевірити, вже так, аби не було не цей. О, вона перший раз пробує так. Все, картоплі вся у нас. Так, так, ще трошки до кінця має добити, так підвернуло то. Дивіться. Ну, якось таково. Воно набагато легше, як це у сапку. Ну, та й буде, Лесь, на нині їсти буде, зимою будеш вибирати картоплю. А тепер давайте я перевірю, чи вона добре все прорила, чи не залишила картоплі, так як жінка.
Так, жінка.
Так, ану. Дивіться. То вже глубше ніхто не робить то. Ну, жінка так не годна, звісно, як. Ні одної картоплі у нас не залишилось. А ну, ще тут раз. Ну, то одна біля корчика.
Ще той кущик.
Так, ну, ось такий наш апарат є. А ну, покажу, як самому робити. Бачите, так, якщо ніхто не збирає, ви самі собі пробили. Земля досить тверда. Поставили на бік, визбирали собі картоплю. Отако. Не можна навіть і перекопувати землю. Покажемо ще раз тут, як перекоп перетрісати. На чеснок чи на що-небудь. О, ще знайшли картопельку. Так, що ще хочу показати. Ну, отакий апарат. Ширина 25 від зубка до зубка чи 26, точно не пам'ятаю. Отака конструкція його, бачите. Так, це кладемо на бік. Можна і не класти, можна так покласти. Стоїть. Але ще <coughs> є така сапка, козирьок називається. І є такий зрихлювач, так як був з грабельками. Дивіться, як то зручно. Грабельки собі відкручують, можна на самий держак поставити. Ключиком на 17. Не знімається. Може бути сапка без того, а може бути так. Якщо чим вони добрі, ну, то що ключка вам треба. Ключки в мене нема, бо я їх не роблю.
Отак. Дивіться, до грабельки. Ви можете зразу на чеснок готувати. Ви можете цю сапку, дивіться, все зрихлювати. Бачите? Оцей весь бур'ян, аби не збиратися до нього, все згрібаємо геть. Слухай, але тут багато перею в тебе. Ми гребли собі таку купку перею. І так само, ну, розрівняли. Я маю так чеснок садити. А ця сапка, дивіться, можна ще зробити не в ямки тут. Бачите, о, а ну, так, о, давай я так когось там є такого. Ви можете садити навіть картоплю, що хочете в сапку. І так само загрібати можете. Ну, кинемо так. Картоплю тут.
Коротше, вибрали і зразу посадили.
Та, трошки вибрали і знову посадили. І так само ви загрібаєте нею. Дуже зручно і дуже скоро. Так що грабельки такі сапки і такі себе зрихлювач, ну він вже тільки для прополки йде. Леся принесла мазі, які вона виробляє з бджолиного продукту. Оця, наприклад, мазь прополіс живиця, смола живиця, вона йде від геморою. Якщо хтось у коментарях побачить, напишіть коментарі за це, чи помогло, чи не помогло, але пишіть лише їм правду, бо то є лікарство, так сказати. Тут 30 грамова баночка така, вона виліковує практично повністю геморой. Ну, повторюю, бо геморой любить ще відновити десь колись. Ну, як кого. Так, а це у нас від... Це що в нас, Леся?
Так, це у нас живиця. Юмаш живиця плюс прополіс для зовнішнього застосування. За основу йде домашнє вершкове топлене масло, живиця і прополіс. Це йдуть шкірні захворювання, заживляюча мазь. Тріщини на п'ятах, герпес, суглоби і так далі. Для зовнішнього застосування.
То вже, що ми узнали все від людей, що люди пишуть, що далі, далі.
Так, це вже провірено.
Покажи далі.
Прополісна мазь, де вариться тільки масло і прополіс. Дуже допомагає від кашлю, вона йде для внутрішнього застосування, тобто шлунок, кишечник, імунітет. І чистотілова дуже добре себе зарекомендувала, екзема, дерматит, псоріаз, грибок.
Така мазь.
Такі різні шкірні захворювання.
Чекай, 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 я відкрию її. От як вона зберігається тут.
Так.
Ну.
Мазі зберігаються довго, термін.
Та, а котру їсти можна, ти кажеш?
Їсти оцю прополісну.
Ну, давайте ми зараз одну попробуємо мазь з'їсти. Та, тим більше вона, це я і не раз, і не два їв.
Дуже допомагає від горла, коли кашель.
Дивіться. Між іншим, брат, він, знаєте, переніс три операції від цього. І він це в мазі лікувався, рану загоював сюди собі на горло, на дирочка, він говорити не годен. Він пішов заготовлювати смолу. Ну що, пробуємо?
Вона чуть-чуть така, чуть має гіркоти від смоли живиці, але між іншим дуже смачна навіть прополіс. Та прополіс та й цей. Так що, дивіться, я цю мазь забираю вже собі, тако, я її вже з'їв.
Вже заробив.
<clears throat> Так що дивіться, якщо ви хочете щось замовити за мазі, за що, в неї є, буде силочка на Фейсбуці, на її сторіночку. В неї більше, вона більше вас проконсультує, як ми проконсультуємо. Як я проконсультую, вона більше то знає, бо до неї багато людей пише.
Ну, кажемо номер телефону.
Та номер телефону Вкажеться там у силоці, чи два номер телефону зараз каже свій.
Леся.
Ну, дивіться, хто хоче замовити з цих железячок, з таких сапок, з таких цих, теж, між іншим, теж пишіть всі, хто брав на сапки, чи вони зручні, чи вони допомагають роботі, чи не допомагають з цими грабельками. Оцю штучку ми ще не продавали. Хто хоче замовити, ви видите, як вона робить, ви попробуйте собі. Я думаю, що вам сподобається. Ну, хіба вже така кишка дуже земля буде. А для замовлення ви можете перезвонити по номеру до мене за ці сапки 067 95 91 875. Звати мене Іван. Леся, твій номер телефону?
067 35 95 389. Звати мене Леся.
І на сторіночці у тебе Натуральні мазі ви можете знайти на Фейсбуці на цім.
Натуральні мазі. Є сторіночка.
Ну і якщо вам буде цікаво, якщо ви захочете, ви можете підписатися на мою сторіночку і так само на Лесину сторіночку, як ти казала, Натуральні мазі, можете підписатися на ці сторіночки нам.
Натуральні
І у мене на Фейсбук можете підписатися Майстри Деренько, на YouTube Майстри Деренько, на TikTok Іван Деренько і на Instagram теж Іван Деренько. Там буде все вказано, ну, на цім, коли будете переглядати відео. Так що, якщо вам цікаво, може комусь цікаво буде таке собі мати. Це, між іншим, я запатентував цю сапку, цю ж не запатентував, нема вже смислу. І ви можете підписатися так само на сторіночку і поділитися обов'язково, кому щось треба. Так що всім добра, здоров'ячка!